Далі хіт-парад «Милий серцям українців», а саме топ три ліквідації дві тисячі двадцять четвертого року. Третє місце. Генерал-майор Ерефії, командувач п'ятої окремої мотострілецької бригади Павло Клименко, відомий як організатор камер тортур. Ліквідований сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Силами оборони України. А якщо бути конкретнішим, то цитата. Генерал разом з підлеглими, переміщуючись на мотоциклах, зазнали вогневої дії із застосуванням еф пі ві-дронів.
Він воював доблесно, він вів за собою людей, йому вірили, йому довіряли. Солдати знали, що він з ними завжди. Про таких говорять – справжній бойовий генерал.
Як завжди на болотах багато офіційного пафосу про те, яким хлопцем він був. А в реальності смерті цього ката раділи не лише українці, а й його ж співвітчизники.
В Донецьку п'ятірку знають як бригаду смерті. Ці упирі загубили стільки народу, скільки укропи не загубили.
А що зробив цей герой? Загубив десятки тисяч хлопців, нажив на них непогане багатство.
Ось на цьому знімку можна побачити шахту Петровська з супутника. Саме там так званий герой генерал Павло Клименко організував справжній концтабір, як для полонених, так і для своїх же солдатів.
Ну, якось отак, а потім отак. І ось так, отак. Ось у нас одне ліжко на двох, ось так тут і живемо. Ну, а раніше не було цього ланцюга. Ми просто були туди пристебнуті.
Ті, кому не пощастило, потрапили під командування генерала Клименка. Жаліли, що їх кривих і хворих відправляли на штурми, а за відмову йти на смерть піддавали тортурам. А вже ж, зараз розплачемось від сльозливих історій загарбників. До речі, ось одна з них.
Ось там всіх пацанів моїх практично повбивали. Одного підрізали, другому обличчя прострілили. Я вам просто скажу, як у нас всі говорять. Вбити тут, у Донецьку, у нас у порядку денному. Розумієте?
І ось тут, у відповідь на всі ці ниття, логічне запитання: а ви чого чекали, коли припхалися в Україну на загарбницьку війну вбивати людей?
Ніколи не йдіть на С В О, ви потрапите в дупу.
Звісно, бо їх генерал Клименко, та й не лише він, виявився типовим російським альтернативно обдарованим командувачем, з цілком притаманними йому моральними принципами. Але логіка, як пам'ятаємо, взагалі невідоме московитам слово. Втім, генерал Клименко нищив своїх і справді з особливим завзяттям. У його концтаборах тримали не лише військових. Там було і мирне населення, яке відмовлялося йти на м'ясні штурми. Так незаконно мобілізували і замучили до смерті жителя так званої Д Н Р, вчителя музики Володимира Фролова.
Останнє, що я знаю від його дружини, це те, що його десь там тримають у підвалі.
Сестра Фролова намагалась його визволити, та невдовзі мусила хоронити брата у закритій труні. Так сильно солдати садиста Клименка понівечили тіло учителя музики. Мабуть, саме за такі тортури генерал-майор отримав звання героя на Ерефії.
Дозвольте мені за дорученням міністра оборони Р Ф передати вам цю високу державну нагороду.
А може й за те, що бійці, сумнозвісно, п'ятої бригади вкрали, катували, а потім убили американця Рассела Бентлі.
Моя кров тече на цю землю, але фашист уже лежить. Це наша земля, Новоросія.
Втім, громадянин США виявився теж непростим туристом. По-перше, Рассел Бентлі з позивним «Техас» був тим самим корисним дурником, який працював на роспропаганду. По-друге, він приперся воювати проти українців на Донбасі ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я не проти України, братан, я проти фашистів. І ти знаєш, я був рік на передовій, стріляв щодня, але щодня я захищався.
Від зе ес у, виявляється, зміг захиститись, а від Russian Soldaten – ні. Примітно, що після стількох років співпраці його викрали і закатували росіянці. Мабуть, не оцінили служби і нарешті сприйняли відданого Ерефії американця за шпигуна. А після вбивства ще й намагались замісти сліди, підірвали тіло.
На жаль, наразі у мене навіть немає можливості прийти на могилу до свого чоловіка, якого мученицьки вбили нелюди у формі. Я навіть не знаю, як назвати цих людей.
Як назвати? Та так, як є. Бійці п'ятої окремої мотострілецької бригади імені першого глави так званої Де Ен Ер Захарченка або просто терористи. Але справжня причина, чому Клименко створив мережу камер тортур, полягає зовсім не у війні. Криваві підвали – це бізнес. Схема проста, мов російські генерали. В усіх, кого заганяли в катівні, спершу відбирали зарплатну картку і змушували переписувати довіреність щодо виплат на підставних осіб.
Це не просто садизм. Основна причина одна – гроші. Прострелив людині ноги – отримав три мільйони за поранення. Довіреність вони виписують своїм людям. Померла людина – шість мільйонів за загиблого отримали. І доки він служить у них, а насправді сидить у підвалі, вони за нього щомісяця по двісті тисяч одержують.
Росіянин Клименко почав свій кривавий військовий шлях ще під час Першої чеченської війни. Втім, саме рука України невідворотно покарала ката за знущання з багатьох людей абсолютно різних національностей.
Nice. А тепер друге місце нашого хіт-параду. Генерал-майор Ерефії Валерій Солодчук, колишній командир першого армійського корпусу та дванадцятого командування резерву Південного військового округу. Якщо простіше, військовий злочинець.
І я Валера.
Ліквідований двадцятого листопада двадцять четвертого року під час удару Storm Shadow по командному пункту в Курській області. За інформацією видання Global Defense Corp, разом з генералом Солодчуком загинуло щонайменше вісімнадцять офіцерів Ерефії та аж пів тисячі північнокорейських солдатів. Хоча диктатор Путін розповідає протилежне у стилі від'ємного наступу.
Командний і оперативний склад пункту керування не постраждав і здійснює в штатному режимі керівництво дій наших військ зі знищення і виведення військ нашого противника з Курської області.
Так, так, звичайно, і Солодчук керує корейцями у пеклі.
Дякую, вам дякую.
Свою безславну кар'єру Солодчук почав на чеченських війнах і операціях проти мирного населення Дагестану. Продовжив шлях антигероя під час створення терористичних військ так званої Д Н Р. Саме його називали одним із батьків-засновників сепаратистських формувань, як і Гіркіна.
Якби наш загін не перейшов на Донбас і не став ядром супротиву, ядром російської весни на Донбасі, то, скоріше за все, російська весна була б задавлена в зародку.
Если бы наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего,
Після початку повномасштабного вторгнення Солодчуку було відведено особливу місію – наступ на столицю України.
Наказ міністра оборони Шойгу.
Приказ министра обороны Шойгу: шесть утра подъем, семь утра утренний туалет, восемь завтрак, девять ноль ноль нападение на Украину, двенадцать ноль ноль обед, тринадцать ноль ноль взятие Киева, восемнадцать концерт Газманова, двадцать один ноль ноль салют.
Шоста ранку підйом, сьома ранку ранковий туалет, восьма сніданок, дев'ять нуль нуль напад на Україну, дванадцять нуль нуль обід, тринадцять нуль нуль взяття Києва, вісімнадцять концерт Газманова, двадцять один нуль нуль салют.
За співавторство відомого мема «Київ за три дні» генерал, судячи з усього, отримав звання Героя Ерефії. Або інформація про те, що Солодчук може щось і брав, але точно не міста України, до Путіна надійшла зі значною затримкою. З ким не буває.
Ми цю довіру виправдаємо і будемо працювати, працювати і працювати.
Працювати генерал-антигерой продовжив з особливим завзяттям. Навіть особисто до простих солдатів на передову навідувався. Не інакше, ще підвищення хотів.
А як на бійців на передовій впливає, коли вони бачать командуючого? Дуже й дуже позитивно. Будь-який командир старший – це така потужна моральна підтримка.
Якою саме була ця моральна підтримка, можна дізнатись із перехопленої С Б У телефонної розмови одного з російських окупантів.
Ну все, у нас батарея практично вся у відмову пішла. Він почав стволом махати, стріляти. Я, каже, вас завалю, якщо ви не поїдете туди.
А далі був дешевий трилер. Після таких заяв один із підлеглих витягнув гранату і чітко пояснив, що життя Солодчука й усі його погрози нічого не варті.
Там і спецназери на нас теж стволами тикати почали. Ми на них стволами. Коротше, ледь не перестріляли. Він у свій бобік сів і поїхав.
Нафіг треба, їдь додому давай.
Я теж так думаю. Після його цих слів я щось взагалі тут не хочу залишатись. Тобі, каже, двадцять днів.
А як його прізвище?
Солодчук, генерал-полковник.
Сволодчук?
Солодчук.
Отак, хотів залишитись у пам'яті росіянців героєм, натомість ліквідований Збройними силами України. І згадати нема чого. Звісно, окрім того, як генерал Солодчук, чи то Сволочук сміливо тікав від своїх же підлеглих, невдовзі після епічного відступу з-під Києва.
Київ як такий ми перемогли у перший тиждень.
І нарешті перше місце. Генерал-лейтенант, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту російських окупантів Ігор Кириллов. Найбільш високопоставлений військовий Ерефії, вбитий у тилу з початку війни. Ліквідований сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року разом з помічником. Обох підірвали поблизу будинку топового офіцера Росармії.
Це дуже прикра подія, я пропоную вшанувати пам'ять нашого колеги і товариша.
Операція зі знищення генерала відбулась точно і злагоджено. Вибуховий пристрій було заховано в електроскутері, а момент підриву знімався прихованою камерою з автомобіля, припаркованого поруч. Напередодні ліквідації С Б У заочно повідомила генерала про підозру. Причина – масове застосування російськими військами забороненої хімічної зброї. Після цього у Службі безпеки України підтвердили, що ця спецоперація – справа їхніх рук, адже Кирилов був воєнним злочинцем і абсолютно законною ціллю.
Там стоянка цих самокатів, саме біля цього під'їзду. І часто, ми ж не знаємо, це там. А так тут все відкрито, під'їжджайте хто хоче, заходьте хто хоче.
Страшно, правда? Посеред Москви з самого ранку, просто біля дому, цілого генерала убили. То, може, не треба було підтримувати військове вторгнення в чужу країну і радіти вбивствам мирного населення? Хоча, про що це я?
Що б ви ще забрали в Україні собі?
Я би все забрала. Окрім західної. Західна нам не треба.
Основним завданням військ радіаційного та біологічного захисту, які очолював Кирилов, було виявлення небезпек і захист від зараження, а також, цитата, завдання втрат супротивнику за допомогою вогнеметно-запалювальних засобів. Але займався генерал не тільки цим.
Під час укусу комарі інфікують атакованих людей збудниками особливо небезпечних захворювань.
Так, хімічний топ-офіцер був автором епічної легенди про бойових комарів. Звісно, з американських біолабораторій. Про це неодноразово торочив Василій Небензя на засіданні Ради безпеки О О Н.
Міністерство оборони Росії неодноразово звертало увагу на військові біологічні програми, які реалізуються Пентагоном на території пострадянського простору. В тому числі на території України сформувалась мережа, до якої входять понад тридцять біологічних лабораторій, які можна поділити на науково-дослідні та санітарно-технічні.
Без сумнівів, Кирилов був найбільш медійним генералом. Він обожнював брифінги з журналістами. Там розповідав про плани України захопити Курську АЕС та атаки Зе Ес У на Запорізьку атомну електростанцію. Так, саме ту, яку захопили російські окупанти.
Міністерство оборони Р Ф продовжує вивчати матеріали порушення Україною питань стосовно радіаційної безпеки. Нагадаємо, що в дві тисячі двадцять другому році Зе Ес У було нанесено сорок дев'ять вогневих ударів з використанням артилерії і Бе Пе Ел А по об'єктах Запорізької атомної станції.
Кожна нова заява Кирилова перевершувала попередню за своєю абсурдністю.
Таким чином, Україна має мотив для застосування брудної бомби, а також наукові, технічні і виробничі потенціали для її створення.
Особливий цинізм у тому, що Кирилов ніс цю маячню, але водночас сам брав участь у розробці та прийнятті на озброєння важкої вогнеметної системи ТОС два «Тосочка».
Хочеться двіжухи.
А сили, якими командував Кирилов, застосовували варварську хімічну зброю, зокрема хлоропікрин, вдихання якого є смертельним в закритих приміщеннях. Саме за це Велика Британія запровадила санкції проти генерала Варвара. Але ясна річ, що кремлівська пропаганда подала все з точністю до навпаки.
Генерал Кирилов – це, напевно, один з найголовніших експертів з використання Україною заборонених методів ведення війни.
Кремлівці були ошелешені такою зухвалою спецоперацією Ес Бе У просто у себе під носом. Тому вже за день у Москві затримали підозрюваного у вбивстві генерала. Ним виявився вихідець з Узбекистану Ахмаджон Курбонов.
Все ж логічно, так?
Я приїхав до Москви за завданням українських спецслужб.
Навіщо Курбонов підірвав Кирилова на Московії, це, звісно, нікого не цікавить. Затримали і призначили винним. До того ж сам Ахмаджон зізнався, що за вбивство йому пообіцяли сто тисяч доларів та виїзд до Євросоюзу.
Я приїхав, потім я купив самокат, поставив поруч з будинком, де жив генерал. Коли він вийшов з дому, я натиснув кнопку.
Після цього на болотах заверещали без виключення всі. Караул! Хлопчики в трусиках вибухають, а винні у росіянців, як завжди, Америка з Британією.
Незалежно від того, хто був остаточним виконавцем цього теракту, тому що головні замовники – це англосакси, повинні дати відповідь таку жорстку.
Не обійшлось і без професійних пропагандистів. Вони взялися кидатись новими погрозами.
Зеленський собі і своєму режиму підписав смертний вирок. Зеленський здійснює теракт. Зеленський – головна і єдина людина, яка миру не хоче і миру боїться. Буде мир, не буде Зеленського, і він про це знає.
Кричи, не кричи, а весь світ вже побачив російську безпорадність перед лицем українських спецслужб. Ось як коментує це приниження колишній військовий аташе Британії Джон Форман.
Це дуже великий безпековий провал російської спецслужби. Підпільні групи, які Україна використовує всередині Росії, гарно натреновані і горять бажанням принести війну на території Росії. На місці російських генералів у Генштабі чи Міністерстві оборони, чи політиків я б ходив, озираючись через плече. Адже це сталося за якихось двадцять п'ять хвилин їзди від Кремля. Про це розповідають у всіх новинах. І тепер, якщо повз цих людей проїжджатиме скутер, то вони думатимуть, чи він з вибухівкою.
Все.